чотирнадцять юних митців понад тиждень невпинно створювали красу. Відтепер коридор, який веде до Центральної міської бібліотеки, має нове життя і назву – арт-хол.
На початку бібліофесту я хотів би слова вдячності, перш за все, висловити тим людям, які зробили оцю арку і просто своєю роботою, своїм баченням зробили маленький ще арт-хол, де не тільки показали, власне, свою творчість, а згадали про те, що Бібліофест завжди проводиться спільно з Національною спілкою письменників України. І це вперше в Україні, коли письменників місцевих так вшановують.
Художників, які долучились до розпису стін арт-холу, а це студенти Тернопільського кооперативного коледжу, нагородили грамотами. Серед тих, хто втілив творчу ідею в життя, були майбутні дизайнери Тетяна і Оксана. Дівчата розповідають, кожен виконував індивідуальний розпис і додають, це перша їхня велика творча робота. Долучились до неї з превеликим задоволенням. І хоч було складно, результат себе виправдав.
Ми досить довго думали, що нам зробити. Ми ходили Тернополем, ми думали. Хотіли поєднати самі красивіші місця Тернополя, які нам найбільше подобалися. Малювали, роботи було багато, часу дуже мало, але ми такий колектив дружній, ми змогли порозумітися і в короткий час намалювати цю цілу стіну.
І це була дуже цікава така робота для нас, адже ну, ми робили це вперше і багато чого навчилися. Мені здається, що це буде приваблювати читачів, ну, принаймні зайти сюди і розглянути ці зображення на стінах, а також ми для себе навчилися багато всього і маємо практику на майбутнє, на майбутній якийсь досвід для роботи з такими масштабними проектами.
В рамках бібліофесту у Центральній міській бібліотеці презентували і унікальні артбуки. Серед дванадцяти неординарних книг представили і роботу Олександра Смика.
Я з великою повагою відношусь до всіх людей, які долучаються до цієї не тільки художньої, клопіткої справи, а і ще дорогостоячої справи. Тому що кожен артбук – це є не тільки мистецька цінність, це є те матеріальне, що ви залишаєте після себе. Звісно, мені вдвічі приємно говорити сьогодні як автору одного з артбуків.
Презентовані артбуки усі охочі зможуть знайти у бібліотеках міста.